Малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Відгадайте загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додати я, що вийде? Так, малята, сім'я. Діти, сім'я – це коли є тато, мама, бабусі, дідусі та діти. В сім'ї один про одного всі піклуються, турбуються, допомагають один одному, допомагають по хатній роботі, хвилюються, коли захворіють, турбуються один про одного. Так, добре, коли родина дуже дружня. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати сім'ю. Як саме намалювати сім'ю, зараз я вам все покажу. Зараз ми будемо малювати людину. У людини що є? Голова. Малюємо круглу голову. Ось так. Далі у людини є шия від голови. Малюємо ось такі похилі короткі лінії. Це шия. Далі це буде лінія пряма у нас, лінія плечей. Далі у нас буде пряма лінія вниз, це у нас буде тулуб. Знизу тулуба ми пряму лінію малюємо горизонтальну, це у нас бедра. Далі з'єднуємо плечі з бедром з лівої сторони та з правої. Так, далі від лінії плечей малюємо похилу пряму лінію. Це у нас буде рука. Ось так. Далі від лінії бедра вниз малюємо похилу лінію. Пряму таку з однієї сторони лівої і правої сторони. Так. Тепер, якщо це у нас буде чоловік, то ми зразу намалюємо йому штани. Ось так намалюємо. Так. Намалюємо йому туфлі. Ось так. Так. Далі домалюємо рукава на наших ручках. Ось так. Так. І домалюємо кисті рук. Ось так.
Ось. Зараз ми домалюємо очі, домалюємо ніс і рот намалюємо. Далі ми домалюємо вуха і домалюємо волосся. Ну, приблизно ось так. Ось у нас уже буде намальована людина. Так, і ось цю лінію зараз ми гумочкою підітремо трішечки. Ось так получилося у нас. За таким принципом ми і намалюємо жінку. Теж малюємо круглу голову. Далі малюємо знову шию, лінію плечей, лінію тулуба, лінію бедра. З'єднуємо ці лінії. Ось так. Далі, якщо це жінка, ми їй намалюємо спідницю. Ну, ось так намалюємо прямі лінії з лівої і з правої сторони. Спідницю намалювали. Від лінії плечей малюємо ось таку пряму. Це у нас будуть руки. Так. Малюємо кість руки. Так. І домалюємо ноги. Так, тут знизу ми домалюємо ось такі туфлі. Домалюємо очі, ніс і ротик. І теж намалюємо волосся. А, й вушка ще домалюємо, так? У людини ще є вушка. Ну, ось так приблизно намалюємо волосся. Позначимо так наше волосся. Так, ми ще очі підправимо зараз. Так, домалюємо ось так ротик. Так. За таким принципом ми і малюємо маленьких дітей. Знову малюємо голову. Так, знову шия.
Так. Так. Так, домалюємо очі теж. Зайві лінії ми зараз підітремо. Все, що нам не потрібно, ми підітремо. Ось так. Ну, ось погляньте, майже получилася у нас така родина. Так, тепер це ми можемо тата назвати, це мама, донька і син. Ось така у нас сім'я отрималася. А тепер починаємо розфарбовувати нашу сім'ю. Беремо олівці і починаємо розфарбовувати. Спочатку обличчя розфарбуємо, руки. Так, ноги розфарбуємо таким кольором. Так, за бажанням можна домалювати ось такі гарні кульки до нашої родини. Ось така родина, сім'я у нас отрималась. Намалюйте і ви, малята, і пришліть мені фото.